Людська доля його була глибоко драматична, щоб не сказати трагічна. Бо для когось іншого вона стала повною безвихіддю. Але він, силою свого мужнього характеру, вирвався із полону свого немічного тіла, вирвався з безпросвітності своєї людської фатальності на світлий простір долі і волі Творця. Його картини проникають у душу, чіпляють око та викликають жвавий інтерес. Вони активно йдуть між люди, експонуються на виставках Житомира, Львова, Києва і за кордоном. Понад 200 робіт майстра придбано авторитетними музеями, зокрема Державним Київським музеєм імені Тараса Григоровича Шевченка, Державним музеєм українського народно-прикладного мистецтва у Львові, Українським товариством охорони пам'яток та іншим. Натхненний красою природи. Народився майбутній художник 21 вересня 1936 року в селі Брусилові Житомирської області в сім'ї колгоспника.
У мами Василини Марківни і тата Дмитра Оліяновича було четверо дітей. Старший син Віктор, Григорій, Олексій і донька Люба. Льоня народився цілком здоровою дитиною. Чому Льоня? Так називали його вдома, бо хрестили хлопчика Леонідом, а у свідоцтво випадково чи помилково записали ім'я Олексій. Отож Льоня народився повністю здоровим. А потім, як згадував тато, у них над лавкою висів кошик, у який бабуся з дідусем, коли поверталися з базарування, клали гостинці. Хлопчик вирішив дістатися того кошика і впав, дуже забив спину. Бабуся, яка гляділа його, татова мама, нікому не зізналася в тому, що сталося. Але спина дитині дуже боліла, і батьки змушені були відправити його на лікування у Житомирську лікарню. На початку Другої світової, а точніше 1941 року, Льоня лежав у Житомирській лікарні. Фашисти, окупувавши місто Житомир на той час, використали хворих дітей як донорів крові, а потім, знесилених і беззахисних, скинули всіх з обривистих гранітних скель річки Тетерів. Живими лишилися п'ятеро. Серед них і наш майбутній художник.
На щастя, якась бабуся підібрала покалічених малюків, серед яких був і Льоня, де й розшукала його мама і забрала додому. Потім все життя Льоня шукав ту жінку, яка врятувала його, але так і не зміг знайти. Хотів дуже віддячити їй. Ходити самостійно хлопчик не міг. У нього був перелом хребта і 5 ребер. Пізніше до всіх недуг додалися ще й сухоти кісток. Макаренко на все життя залишився інвалідом першої групи. Як згадував сам художник, до школи у перший клас він пішов аж у 10 років, адже самостійно ходити він не міг. І мама брала його на плечі і носила до школи на навчання. Там він сидів за партою, вчився, а після уроків вона приходила знову і несла його додому. До школи ходив він до холодів, бо потім залишався вдома, адже у мами не вистачало часу за роботою, то і не було коли його носити. Отож, коли Льоня перестав відвідувати школу, вчителі іноді приходили до нього, але частіше учні приносили завдання, які він виконував самотужки. Параліч хлопчика не відпускав. Взимку він лежав і почав думати, чим же займатися. Виникло бажання щось малювати, але не було чим і не було на чому. Для цього він почав просити у матері вуглинки. Мама давала вуглинки, і він малював по стіні. Ілюстрував прочитане з книг, які приносив із бібліотеки старший брат Віктор. І мама тяжко зітхала, бо за день замальовував повністю стінку. Наступного дня знову просив вуглинку, і мама в кінці тижня забілювала стіни, і знову починалося все спочатку. Так було всю зиму. А весною Льоня знов ішов до школи, закінчував навчання і переходив разом з усіма однокласниками до наступного класу.
Перші роботи Макаренка – це змальовані природні химери. Збереглися акварелі кінця 60-х таких робіт. Здивувався, цікава розмова, пташка. У самій природі бачив подоби тварин і пташок. Любив просто лежати в полі, дивитися в небо, насолоджуватися красою природи та мріяти і фантазувати. В 1954 році помирає його мати. Батько одружується вдруге.
На той час було велике безгрошів'я, і юнак уже був повнолітній, йому було 18. Добрі люди підказали, що можна поїхати у будинок хроніків у Довбиші, що під Житомиром. Так називали будинок для людей похилого віку та інвалідів.
Олексій іде у вечірню школу, закінчує її, отримуючи атестат за 11 класів, їде у Житомир і заселяється у будинок для престарілих. З 1963 по 1986 рік працює у школі-інтернат номер 4 вчителем малювання. Ідея пелюстковізма у Макаренка зародилася саме з Житомирської студії відомого майстра пензля Володимира Кобилінського. Це він, поглянувши на слабкого хлопця з фізичними вадами, але сповненого сили творити, порадив йому війти у світ природи, де так спокійно і затишно. Спрямовує його придивитися, як природа вибудовує свої композиції в стані свободи. Квіти, пеньки, корчі – все переповнено образами людей, тварин, птахів, і Олексій починає виробляти свій неповторний стиль, в основі якого своєрідне асоціативне сприйняття навколишнього світу. Цей стиль називають асоціативним живописом або пелюстковізмом чи платковізмом. І його не існує більше ніде у світі.
Відомий художник Микола Перемишлєв створив портрет Олексія Макаренка. Ми бачимо, як він тут сумно схилив голову. Так побачив себе сам Олексій Макаренко, так сприймав він себе якось таку незрозумілу істоту. І вона несе велику квітку, яка символізує життя.
В 1967 році Олексій одружується з Оленою Олександрівною Андрійчук, інвалідом другої групи. Об'єднало молодих людей сирітство, відсутність матеріальної підтримки, самотність, невизначеність у житті та відірваність від братів і сестер. Але найголовніше – безмірна любов до природи і неймовірна жадоба до життя. На картині Олексія Макаренка «Моя родина» зображено двох лебедів. Один на передньому плані, а другий за ним. Ніби трохи в тіні, але завжди поруч. Коли ми чуємо слово «родина», то уявляємо багато рідних людей. Але на картині художника зображено лише двох лебедів. Ось так, маючи велику сім'ю, наприкінці життя Олексій та Олена Макаренки залишилися лише удвох.
У будинку для престарілих людей у Житомирі молодята зазнали багато складнощів та незручностей, адже одруженим не дозволялося там жити. Спочатку молоде подружжя мешкає у маленькій кімнаті із загальним великим коридором, а через деякий час поселяється у знамениту голуб'ятню. Так називали маленьку прибудову на даху будинку, що знаходилися на Подолі міста Житомира. Будучи в стані глибокої ностальгії за дитинством, Олексій створив 6 акварельних біографічних малюнків: батьківське дворище, інтер'єр хати, городина, околиця, костел в Брусилові, мама на баранці несе сина до школи, нагадує про рідну домівку і займає важливе місце серед картин «Ой у лузі червона калина». Її стали називати пророчою. Прагнення до самозахисту та визнання своєї вартості в суспільстві змушують дружину Макаренка оббивати пороги державних установ та лікарень. І врешті-решт подружжя одержує окрему квартиру, комуналку у Житомирі по вулиці Карла Маркса, нині Велика Бердичівська. Далі була спроба вступити до Львівського поліграфічного інституту, але й вона виявилася невдалою. Олексій Макаренко все ж залишається вірним своїй меті і вперто присвячує малюванню увесь вільний від життєвих повсякденних клопотів час. Ілюструє митець класики української літератури Тараса Шевченка, Михайла Коцюбинського, Лесю Українку. І з'являється ціла галерея своєрідних персонажів улюблених письменників, які він пише своєю оригінальною мовою. Незвичайний міфологічний світ природи Лесі Українки в лісовій пісні по-новому засвітився на картинах художника в диволисті та пелюстках чарівних квітів. У барвистих переплетіннях ліній вгадується спілкування казкових героїв – Мавки, Лукаша та інших. Це стосується і праці Олексія Макаренка над книгою свого великого земляка-брусилівця Івана Огієнка «Дохристиянські вірування українського народу». Історизм не відгороджує Макаренка від сучасників. Навпаки, художник ним висвітлює нас, нинішніх, і єднає з минулим.
2 лютого 1995 року художнику було присуджено Огієнківську премію в галузі літератури і мистецтва за роботи 1990-1994 років, зокрема циклу «У кожного світу обличчя своє», іконостас «Реквієм Україна», а також на теми творів Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Огієнка.
Іванові Огієнку він присвятив картину. 1992 року була створена картина, яка називається «Митрополит Іларіон».
Часто бували такі дні, коли митець, долаючи страшний біль у спині, лівому вусі та голові, намагається взяти в руки пензлик, щоб вималювати хоча б одну пелюстку. Будучи важко хворим та усвідомлюючи своє трагічне призначення, намагається нічим не порушувати спокою в родині.
Наш музей «Дивосвіт Олексія Макаренка» розпочав своє існування завдяки родині Шевчуків. Ванда Тадеушівна Чайковська і Анатолій Мефодійович Шевчук були викладачами житомирських вузів. Вони дружили з Макаренками і допомагали Олексію Дмитровичу в організації виставок картин. Саме пані Ванда, зараз вона ось так виглядає, зберегла і передала нам всі ці роботи, які ви бачите у нашому музеї. Подарувала книгу-альбом, яка називається «Олексій Макаренко».
В музеї також можна побачити багато великодніх мальованок, які віддзеркалюють магічну силу різнобарв'я і буйне квітування на родючій українській землі. Є роботи, майстерно викладені з природного матеріалу та декоративний розпис по дереву, і гончарних виробах, кольорах мови пелюсток, дивоквітів та земного парвотрав'я природи. Мистецтво Макаренка особливо, немов закодовані добрим чаклуном таємні знаки, образи, символи, джерела нашого сьогодення. А до цих джерел, як припадеш, то й сповна нап'єшся. Помер художник від невиліковної хвороби 2 травня 2005 року. Похований у Тригір'ї поруч зі своєю дружиною. Але він не пішов від нас, залишившись в своїх особливих і унікальних творіннях, які ще довго будуть надихати митців художнього мистецтва своєю особливістю.